Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ми бажаємо вам родинного миру, бажаємо миру в Україні. Залюбки я представляю сьогоднішнього гостя з міста Калуш Олександр Забавський, проповідник Слова Божого, і разом з дружиною Вікторією вони виховують трьох дітей. Чому я говорю за сім'ю? Тому що у нас сьогодні така сімейна тема, родинна тема, і звучить вона так: три причини непослуху батькам. Вітаю, Олександр, Івано-Франківську.
Вітаю.
Бажаю Божого благословення нашій області, і Калушу, і Франківську, і всій Україні. Ми говоримо про причини непослуху батькам. Ну, мабуть, ця тема, вона така давня, як і сім'я. Так, відколи з того часу, відколи сім'я, з того часу і цей конфлікт.
Так. Коли Бог створив сім'ю, ще не було дітей, бо Адам і Єва, він сказав такі слова, які стали основою сім'ї. Покине тому чоловік батька і матір. Ще не було як батьків, так, був тільки Адам, Єва, але дітей не було у них. Але вже Господь говорив про те, що будуть особливі відносини, це буде батьківство і буде такий час, коли є синівство, так, доньки, і будуть відносини, так як і між чоловіком і жінком є правильні, неправильні відносини, є також відносини між батьками, правильні і неправильні.
От я хочу, щоб ми на початку передачі ми це якось встановили якийсь кордон нашої розмови, чи визначились, чи завжди і в усіх випадках діти мають слухати своїх батьків, і до якого часу, до якого періоду життя діти мають бути послушні своїм батькам. Тому що батьки, <laughs> напевно, хочуть, щоб діти їх слухалися завжди, а діти не завжди цього хочуть.
Слово Боже, воно є авторитетним. І апостол Павло, він колись зазначив в другому післанні до Тимофія, в третьому розділі з першого вірша, Якраз проблему в цих відносинах батьків до дітей до батьків, і він говорив такі слова: «Знай же ти, що це останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні».
Так, це написано у 2 Тимофія.
2 Тимофія, 3 розділ, з першого вірша. Тобто одна з таких проблем відносин, так, між людьми, він зазначає, що це якраз неправильне відношення дітей до батьків, батькам неслухняні. І послух батькам, не послух батькам, так, він має також межі. Не треба розуміти, що послух – це використання тільки от якихось дітей в цілях робочої сили. Це щось більше. Самий мудріший чоловік у світі, він сказав такі слова: «Стережи, сину мій, заповідь батька свого і не відкидай науки матері своєї, прив'яжи їх на серці своєму назавжди, повісь їх на шиї своїй, вона буде провадити тебе в ході, стерегтиме тебе, коли будеш лежати, а пробудешся, мовити буде до тебе, бо заповідь Божа – світильник, а наука – то світло». Отже, послух батькам – це те, що батьки настановляють дітей згідно Слова Божого. Коли, звичайно, батьки кажуть щось робити, те, що не відповідає Божій волі, це зовсім інше. Наприклад, йде там, вкради щось, ну, який тут, який це послух?
Сусіда, так? Так, тут дитина може не слухатись.
Так, і тому, що стоїть відносно Бога і Слова Божого, треба розуміти. І коли дитина, вона свідомо вона відкидає, наприклад, що батьки настановляють своїх дітей з самого дитинства правильно відноситись до інших людей, правильно відноситись до Бога, так, до самого себе, так, оце якраз і повага. І ті настанови, звичайно, діти залишають з часом своїх батьків, але ті настанови, вони з часом залишаються, як батьки навчали, наприклад, не говорити правду завжди, то воно на все життя буде.
Тобто вплив батьків, він є, поки батьки і діти живуть.
Так. Так.
Він зменшується з часом, воно і не потрібно завжди керувати дітьми, тому що вони вже дорослі, так? Коли вже там, наприклад, 18, 25, 30 років, для чого командувати батькам цими дітьми? Діти вже повинні мати вже своїх дітей і ними вже <laughs> керувати. Ну, йдеться не скільки про керівництво, а, скажімо, про послух, авторитет батьків, він є завжди.
Я думаю, що то зрозуміло, так? Тобто в тих випадках, якщо це є законно, правильно, по-божому, треба слухатись, якщо це незаконно, неправильно, гріховно, треба не слухатись батьків. Ну, тут ясно. Яка перша причина непослуху батькам? Чи перший приклад, можливо, з Біблії?
Я буду звертатися відносно прикладів, які вказані в Біблії, так, і звідти ми будемо черпати для себе, от якраз шукати причини. І перше, я б хотів звернути увагу на слова Ісуса Христа. Він вказав сам приклад, Євангелія від Матфія, 21 розділ, з 28 вірша. І воно показує, що діти не слухають батьків, тому що йде в них війна саме в волевиявленні між хочу і не хочу. Як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди но, дитино, сьогодні працюй в винограднику». А той відповів, сказав: «Готовий, паноче». І не пішов. Прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів, сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов.
Угу.
Ну, якби ми так зосторонь стояли і дивились, спостерігали так на от цю розмову між цим батьком і двома дітьми. Що ми на перший погляд сказали? От хто послушний?
Ну, той, хто погодився.
Той, хто погодився. І якщо зауважити, скільки, до речі, нам приходиться сказати дітям щось зробити. Ну, піди те зроби, піди помий посуду, щось таке. Так, ну, прості речі, я кажу, так. Дехто кажуть, даємо тобі до 3 разів, кажемо, так, щоб ти, але це щоб ти виконав. Він з першого разу це зробив, так?
Так.
Але ми бачимо, що він це сказав неправду, він обманув свого батька.
Ну, він не зробив, він просто словами так, добре.
Він сказав, так. Але другий, ми бачимо, в нього була така боротьба, що в дійсності він не хотів. І зауважити, це не вік від, знаєте, маленький там до 2 років, коли діти, вони ще пізнають світ там, через органи чуття, це не від 2 до 7, коли тільки починають пізнавати ті навики руху, коли розвиток цього світу сприйняття є. Це не від 7 до 12, який найкращий для морального такого виховання, так, настанови дітей своїх, вказувати їм, що як показувати, коли, правда, в них розвивається тоді саме логічне мислення. Це був вік оцих двох синів, вже старші, коли вони могли працювати, вони мали от волю вибирати, так? Але батько дав волю вибору. Батько дав волю вибору для цих своїх синів, він не заставляв. Один легковажить, Йому сказати це просто так. Але він легковажив цим відношенням. А другий він подумав, так, в нього воля була зовсім інакша, і він переосмислив. Так? Тобто є отака боротьба між хочу і не хочу. І Єфесян 6 розділ з першого вірша сказано: «Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе».
У Господі, якраз ми говорили на початку передачі, що у Господі, тобто по волі Божій слухатись, так?
Так. По волі Божій, так.
Тому що Бог хоче, щоб ми слухались батьків, чи діти слухались нас, ну так, ми вже батьки, діти слухались нас, це воля Божа і в рамках волі Божої.
І є тут корінь цього непослуху. Цей же апостол Павло, який бачив цю картину наперед по відкриттю Духа Святого Бога, він бачив, що будуть діти непослушні батькам. Він каже, що корінь непослуху чомусь іншому, це в гріху, гріховність. І він сам навіть про себе каже: «Знаю, бо що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж роблю я те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе мені».
Та дитина народжується грішною, і вона вже думає, як би то не слухатись батьків.
Так,
Вона має свою волю, вона інколи є таке слово, як це, свавілля, та?
і ніхто дітей не вчить, наприклад, ну, більшості дітей не вчать красти, так, але говорити неправду. Але з часом діти виростають і починають говорити неправду своїм батькам. Звідки це взялося?
Та, є всередині, так.
Це якраз вказує на те, що є гріховність. До речі, у мене був випадок в житті, коли я, знаєте, побачив от між тим, що мій старший син, він хотів, не хотів. Одного разу середуща донька моя Ангеліна, вона захворіла, вітрянку мала. І для мого сина, так як він мав певні вади з здоров'ям, для нього було небезпечно захворіти. Ми йому казали трошки уникати, хоча 90% кажуть, що це в основному всі хворіють, якщо хтось захворів, так, з дітей. От. Ну, ми боялись, ми казали, що будемо молитися, щоб Бог його зберіг. Він навпаки, я буду молитися, щоб захворіти. Але чого? Ну, школа. Він не хотів йти в школу.
Угу.
Ну і пройшов час, там більше тижня, ми дивувалися, він не хворів, Ангеліна там проходила вже ті медичні процедури, і на поправку йшло.
Ага.
І тут через деякий час в нього починається оце, знаєте, що в нього появляється також ця хвороба, і він захворів, але він вже не хотів хворіти.
Угу.
А знаєте чого?
Канікули.
Канікули, так, вже все, не хотів. От ми було видно його, хочу і не хочу. Дали показати, він сам побачив, що таке дійсності, от, чи йому добре, чи не добре для користі. Отже, коли взагалі перша людина проявила непослух, таке питання? В дорослому чи в дитячому віці?
Ну, перша людина, ну, Адам і Єва, так?
Взагалі в історії.
Ну, так.
А, да, це було в дорослому, так? Якщо, тобто, є, ми кажемо, в дітей непослух, але взагалі от, непослух як гріх, він був проявлений в дорослому віці, це Адам і Єва, коли Бог постановив певні слова, він сказав, наказав Господь Бог Адамові, кажучи, з кожного дерева в раю ти можеш їсти, це Буття, 2 розділ, 16 вірш, 17, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевне, помреш. Було право вибору. І через непослух саме ми бачимо, що Богові війшов гріх у життя людини.
Ну от зрозуміло, що ми грішні, що ми знаємо, як грішити, не треба цього вчити нас. І діти з дитинства, і я в тому числі, я не знаю, як ти там був у дитинстві, я за себе говорю, ми не слухаємося батьків, не слухалися. Ну, навіть якщо хтось і слухається, все рівно десь там проявляє бунт, і інколи в окремих випадках це можливо і добре, тому що людина так формується, так? Але коли вона не слухається в доброму, це тоді погано. Як от вийти з цієї ситуації? Так, що Бог пропонує в цій такому конфліктному становищі, батьки і діти у цій проблемі?
Ну, на прикладі навіть цього сина ми бачимо, що той син, який спочатку він побачив сам, що в його серці це не було бажання допомогти батькові, так, він сказав, я не хочу, але Ісус Христос відзначив, потім покаявся і пішов. Слово Боже відзначає так, що Римлян 6 розділ, 23 вірш, заплата за гріх смерть, але й далі він каже, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. От важливо цей момент зрозуміти, що не тільки є факт вчинення непослугу, факт гріха, але Господь навіть в таких обставинах, коли людина вона відкидає послух від Богові, відкидає послух дитина батькам, важливо покаяння, навернення, щоб людина змінила своє мишлення, змінила своє відношення саме до гріха. Ось з цього треба починати. І Бог дає для цих людей, які приймають від Нього спасіння, дар Божий, це життя вічне, от насамперед духовне, так, прощення Бог дає, так і дітям, коли діти будуть визнавати ці помилки, так, що вони робили, це буде налагоджувати відносини з батьками своїми.
Ну і батьки мають бути прикладом для дітей. Не просто вони Як такі домашні диктатори, та? А вони мають бути прикладом, зразком, будувати на любові і взаєморозумінні ці відносини. І вони мають також керувати дітьми, вони мають їх дисциплінувати якимось чином, так, в рамках Божого Слова і закону, так, країни.
Ну, навіть Ісус Христос, коли Він був дитиною, <clears throat> ми зауважимо, що Слово Боже відзначає, що Він був слухняний своїм батькам. Тобто, коли вони навіть водили його на поклоніння в Єрусалим, він ходив з ними, так, і слухав їх також.
Так, він був послушний. Тобто, а діти мають вчитися слухатися батьків своїх. Батьки мають їх не дратувати, любити, дисциплінувати, а діти мають слухатися, допомагати, також любити своїх батьків. Так? Має бути це такий взаємна любов у сім'ї. Воно, звичайно, це є ідеально, так, але так вчить Слово Боже. І сам Христос, як ти вже зауважив, він показав цей приклад. Приклад послуху. Все-таки він був син Божий, а його земні батьки Йосип і Марія – це були всього-навсього люди. І він міг, наприклад, ігнорувати їх, так? Але він їх не ігнорував. Тобто, як Божий син, він і не міг цього робити по своїй природі, так? От я тільки так теоретично сказав. Які, можливо, ще є побажання нашим глядачам, батькам, дітям, щоб у сім'ях був послух? Це на завершення.
Ну, без Бога в сім'ї щастя дійсності не буде, і без Слова Божого не буде, тому важливо всім батькам, які до цього це не робили, звертатись до Слова Божого, никнути, нагадувати Слово Боже <clears throat> весь час, так, і ставити це за основу. І не треба, звичайно, думати, що це зразу буде чарівною паличкою для дітей. От, але дітям необхідно дивитися на корінь цієї проблеми, так, і все ж таки бачити, що ті <clears throat> гріхи, це моє відношення не тільки неправильне до Бога, але це й перед Богом.
Ну, батькам самим треба каятися, навертатися до Бога, так? Бути, як я казав, зразком, займатися самовихованням і виховувати дітей по Слову Божому. І це потребує певної праці, так? Це є труд і праця, так? Тому що як бур'ян, він сам по собі росте, так? Але якщо ми хочемо мати добру грядку, город чи поле, потрібно попрацювати, так? Чи сад. Він сам по собі не буде рости. Так? Тому це є праця. І Бог хоче, щоб ми у цій сфері чи царині нашого життя ми працювали. Ми намагалися розкрити першу тему, верніше, першу причину, чому діти не слухаються своїх батьків, це є гріховність, так? Гріховність і прояв свавілля. Наступні дві теми ми будемо обговорювати в наступному випуску рівно через тиждень о цій же порі. Рівно через тиждень о цій же порі ми будемо знову говорити з Олександром Забавським про те, як налагодити сімейні відносини. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски наших передач, то заходьте, будь ласка, на наш YouTube-канал «Мир вам», ставте свої вподобання, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте своїм друзям, своїм близьким, щоб багато людей почуло Слово Боже.